Минулого тижня чеська розвідувальна служба попередила, що Росія намагається вплинути на європейські вибори цієї весни через хабарі європейським політикам. Чеська газета «Денік Н» повідомила, що до скандалу можливо причетні нідерландські можновладці, а також політики із Чехії, Німеччини, Франції, Польщі, Бельгії та Угорщини. У відповідь на це повідомлення більшість у нідерландському парламенті негайно попросила роз'яснення. У вівторок палата обговорювала можливий підкуп Росією нідерландських політиків. Міністр внутрішніх справ Де Йонге не згадує жодних імен. Він назвав новини тривожними і запитав чеську владу щодо наміру з їхнього боку оприлюднити більше подробиць. В свою чергу чеська влада не називала конкретних країн, осіб чи організацій у заявах минулого тижня. Нідерландська служба розвідки та безпеки ай ві ді також досліджує потенційний прихований вплив інших країн на нідерландську політику. За словами Де Йонге, Москва намагається підірвати підтримку Заходом України та санкції проти Росії.